Постійно болить голова? Німіють руки, затерпла шия? Причина може бути не там, де ви шукаєте. Часто за цими симптомами ховається діагноз остеохондроз. У цьому відео нейрохірург Олексій Єрошкін розкаже, як пов'язані ці проблеми і як нарешті знайти справжнє джерело болю. Що таке остеохондроз?
Остеохондроз – це дегенеративно-дистрофічне дисметаболічне захворювання, що ускладнюється зниженням еластичності структур опорно-рухового апарату і зменшенням, як наслідок, об'єму рухливості і взагалі рухів в хребті і не тільки, і в суглобах.
Тепер зрозумілою мовою для мене і для людей, що таке остеохондроз.
Простою. Окей. Тобто остеохондроз, якби в народі, це те, що на, на, називається відкладення солей і так далі. Коли наші еластичні тканини, сполучна тканина, суглоби стають менш рухливими, менш еластичними, втрачають свою мобільність, і це і є, по суті, остеохондроз, але в сенсі зменшення мобільності в хребті.
Угу. Тобто це до будь-якого суставу відноситься чи лише до хребту?
В цілому так.
Угу. А які, тобто ви це симптоми перелічили остеохондрозу, так?
В цілому так. Так. Так.
А які стадії формування ось цього остеохондрозу і болю в спині?
Якщо ми будемо казати так абстрактно про е, стадії формування оцих змін, перше, це коли втрачається еластичність тканини, завжди супроводжується травматизацією і запальною реакцією. Тобто зниження еластичності, травматизація тканин, запальна реакція як наслідок біль. Якщо вони подовжуються, це вже травматизація безпосередньо нервових структур, і це вже буде йти мова про ускладнення остеохондрозу, тому що дві системи поруч, опорно-рухова і центральна нервова. Тоді вже це як наслідок втрата функції, ну і м, такий цикл.
Чи виявляють рентгенограма та М Р Т причину болю у спині?
Дивіться, золотим стандартом діагностики цих процесів є магнітно-резонансна томографія. Вона стає все більш і більш інформативною, потужність магнітного поля збільшується, точність діагностики збільшується, і ми можемо на сьогоднішній день бачити більше, ніж колись, але саме за рахунок цього основного методу діагностики, тобто магнітно-резонансної томографії. Якщо нам потрібні якісь аспекти додіагностувати, тоді включаються додаткові методи діагностики. Це комп'ютерна томографія, рентген-діагностика, функціональна діагностика, електронейроміографія і так далі, і так далі, і так далі. Досить багатий арсенал ще додаткових методів, які нам складає загальну картину цієї проблеми. Але першим етапом це завжди магнітно-резонансна томографія.
А до якого лікаря йти, якщо людина запідозрила в себе остеохондроз? Або в неї просто боль в спині?
Ну, алгоритм досить простий. Ми звертаємося до лікаря загальної практики передусім.
А на цьому етапі багато проблем можна вирішити. Тобто лікар загальної практики володіє в цілому е, досить достатнім об'ємом знань, щоб полікувати це загострення і надати рекомендації профілактичні. Якщо мова йде про хронічно рецидивуючий перебіг захворювання і на якомусь етапі це не допомагає, тоді лікар загальної практики направляє до невропатолога. Чому вже до невропатолога? Тому що мова йде не просто про остеохондроз, а про його ускладнення, стиснення корінців, там, спинного мозку і так далі. Тоді вже лікує це невропатолог. Якщо на цьому етапі невропатолог не допомагає, тоді е, хворий попадає до нейрохірурга.
А є одразу сенс звернутися до вас?
Це теоретично можливо, і дуже, дуже багато хворих так і роблять, але на цьому етапі відсікається велика кількість хворих, хворих, що повертаються до реабілітологів, неврологів і так далі. І так далі.
Тобто ви їх не ведете в своєму центрі, ви їх назад.
Ми займа, ми займаємось цим, але вони лікуються в нашому центрі у інших спеціалістів.
Угу.
Ну, інакше кажучи, нейрохірург – це оперуючий невролог. Тобто він володіє знаннями невролога, терапевтичного профілю і лікаря загальної практики, але ще є, ще має практичні навички хірургічного лікування. Тому на цьому етапі, як правило, ми не куруємо хворих, не ведемо їх, а віддаємо тим спеціалістам, які суто консервативно цим займаються.
А наскільки ви, як е, практикуючий лікар-хірург, е, можете вплинути е, досвідом та наявною інформацією на е, роботу е, невролога, який реабілітує людей?
Ну, питання в тому, що завжди ми е, працюємо поруч, тому що на будь-якому етапі може виникати ускладнення, яке потребує хірургічного лікування. В такому випадку мова вже буде йти про так зване терапевтичне вікно, коли ми можемо вплинути хірургічно і не отримати ускладнень від цих всіх проблем. Тому обов'язково цей процес іде спілкування на постійній основі. Це такий між, міждисциплінарний підхід, дозволяє нам суперефективно консервативно лікувати таких хворих і не робити ненужних операцій. Таким чином, оця етапність і ця взаємодія між декількома спеціальностями дозволяє вчасно допомагати хворому.
Яка вирогідність взагалі вилікувати остеохондроз? Чи є етап, на якому можна запустити і нічого вже не допоможе?
Питання в тому, що цей процес можна тільки призупинити. Швидкість його можна тільки призупинити. В будь-якому випадку втрата еластичності оцих тканин, да, ми спостерігаємо насправді це кожного дня, коли дивимося в дзеркало. Це ж відбувається не тільки внутрі і зовні, тобто ми змінюємось, так само ми змінюємося і внутрішньою природою нашою. Тому призупиняти цей процес можна, доглядаючи за собою, правильно навантажуючи себе, але зупинити його неможливо. Тобто це односторонній процес.
Тобто Бажано, якщо щось ми відчули, одразу звертатися до лікаря і призупиняти на тому етапі, коли воно лише починає розвиватися.
В ідеалі не допустити суттєвих змін вже в молодому віці. Тобто процес дегенеративний оцей, він починається, умовно кажучи, після пубертатного періоду, коли людина стає дорослою. Ну, умовно, з сімнадцяти років ми починаємо вже змінюватися в іншому напрямку. Тому бажано з молоду про це знати і займатися профілактикою цього на майбутнє. По суті, це спосіб життя насправді. Цим можна займатися безкінечно, але основні такі тригерні точки треба знати.
Ось людина, в неї є біль в спині. Так? Їй, якщо вона не йде одразу, так, а терпить, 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 потім приймає якісь ліки, але терпить, терпить. Так? Де той етап, коли взагалі вже не можна терпіти, а треба йти до лікаря?
Ну, перша інтенсивність больового синдрому, тобто коли біль знижує настільки якість життя, що людина вже обмежена і не може жити так, ну, просто кажучи, як вона робила це до цього. Тобто переважна кількість хворих, які оперуємо ми як нейрохірурги на сьогоднішній день, це не ті хворі, у яких не працюють ноги, я перепрошую, нетримання сечі і так далі, і так далі. Переважно дев'яносто відсотків це хворі, у яких знижується якість життя, вони не можуть робити те, що робили раніше, і консервативна терапія не допомагає. Тобто біль – це основна сигнальна система, яка і призводить до первинного звернення хворого до лікарів при неефективності інакших методів. Людина приймає знеболюючі, робить якісь вправи, бачить, що це не допомагає, або є залежність від медикаментів, або це хронічно рецидивуючий перебіг і так далі, так далі. Тоді вже звертається до лікарів.
А є таке поняття, як психосоматичний біль в спині?
Ну так, звичайно, особливо останнім часом, коли дуже багато тригерів зовнішніх, наша нервова система, вона сприймає це як, як тривожний процес, і це формує тривожні розлади дуже багато, а біль – це є продукт інтерпретації наших відчуттів центральною нервовою системою. Тому якщо ми в тригері, якщо ми в тривозі, і інтенсивність відчуття болю збільшується. Тому дуже багато хворих на сьогоднішній день звертаються, не розуміючи цього, із саме проблемами хребта, акцентуючи свої проблеми на хребті. Багато досліджень, багато лікарів, які не можуть допомогти, а справа насправді в центральної сенситизації, тобто в тривожності, гіпертривожності.
І що їм робити?
Це, це дійсно проблема, тому що на сьогоднішній день е, немає комплексного підходу до лікування таких хворих, а хворих дуже багато і стає більше за рахунок того, що нервова система довгий, довготривалий час постійно знаходиться в напруженні. Ну, це передусім міждисциплінарний підхід. Тобто не треба, щоб таких хворих лікував тільки нейрохірург, тільки невролог, тільки лікар загальної практики або реабілітолог, ефекту не буде. Тому ми бачимо, що ці хворі, вони блуждають по цим циклам від одного до іншого, не маючи загальної картини. Включаємо невролога, психолога, при необхідності психіатра, лікаря-реабілітолога. Це складний, довгий процес лікування, але він має єдина можливість отримати ефект, по суті.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.